Пролунав дзвінок, починається урок. Сьогодні на уроці розв'язуємо задачі на різницеве порівняння двох добутків. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. Знайди одну сьому від тридцяти п'яти. Правильно, це дорівнює п'яти. Щоб знайти одну сьому, нам потрібно тридцять п'ять поділити на сім. Знайди ціле, якщо його одна п'ята дорівнює десяти. Щоб знайти ціле за його величиною, правильно, нам потрібно десять помножити на п'ять. Це дорівнює п'ятдесят. Назви ознаки подільності цих чисел. Правильно, числа, які закінчуються на п'ять або на нуль, діляться на п'ять. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку до кінця рядка. Пропиши ці числа самостійно. Формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер один, сторінка четверта. Перевір, чи правильно учні розв'язали подану задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу і перевір, чи правильно учні міркували над задачею. Перевіряємо вашу роботу. Що ви можете сказати стосовно розв'язання задачі? Дійсно, учні правильно міркували. Що вони знайшли у першій дії? Скільки метрів тротуару виклали робітники за чотири години? Це є загальний виробіток до обіду. У другій дії, а це друга проста задача, вони знаходили, скільки метрів тротуару виклали робітники за три години. А інакше можна сказати, що це загальний виробіток після обіду. А в третій дії вони давали відповідь на питання задачі. Скільки всього метрів? Адже це складена задача на знаходження суми за двома добутками. І в третій дії нам потрібно додати. Як треба замінити запитання задачі, щоб остання дія була віднімання?
Як треба замінити запитання задачі, щоб останньою була дія віднімання? Правильно, потрібно порівняти величини. Нам потрібно порівняти загальний виробіток до обіду і загальний виробіток після обіду. Тобто у нас утвориться нова задача, в якій шукане число буде, наскільки більше тротуару виклали до обіду, ніж після обіду. Ми з вами одержали нову другу задачу. Робітники клали тротуарну плитку. До обіду вони працювали чотири години, викладаючи щогодини вісім метрів тротуару, а після обіду вони працювали три години, викладаючи щогодини п'ять метрів тротуару. Наскільки більше тротуару виклали до обіду? Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу, запиши в зошит короткий запис і розв'яжи цю задачу самостійно. Хто потребує допомоги, працює разом. Записуємо розв'язання в зошит. І так ми розуміємо, що це складена задача складається з трьох простих задач. У першій дії нам потрібно знайти загальний виробіток до обіду. Правильно, і це треба вісім помножити на чотири. Це загальний виробіток до обіду. В другій дії ми будемо знаходити, правильно, загальний виробіток після обіду. І нам потрібно п'ять помножити на три. В третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Ми будемо порівнювати, наскільки більше метрів тротуару виклали до обіду, і нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Чим схожі перша і друга задача? Дійсно, задачі схожі за змістом. А чим вони відрізняються? Правильно, ці задачі відрізняються запитаннями. Тобто змінилось шукане число. Змінилось шукане число і змінилося розв'язання задачі. Тобто в третій дії змінилася дія. Учні змінили ситуацію задачі другої на ситуацію купівлі-продажу смаколиків. Давайте розглянемо короткий запис. Зверніть увагу, в короткому записі трійка взаємопов'язаних величин – ціна, кількість і вартість.
За поданим коротким записом складаємо задачу. Працюємо усно. Тато купив чотири пачки морозива по вісім гривень та три цукерки по п'ять гривень. Наскільки більше грошей заплатив тато за морозиво, ніж за цукерки? Працюємо усно, розв'язуємо задачу разом. Ми розуміємо, що це складена задача на різницеве порівняння двох добутків. Вона складається з трьох простих задач. У першій простій задачі шукане число – вартість морозива. В другій простій задачі шукане число, правильно, вартість цукерок. І в третій простій задачі шуканим числом є, наскільки більше грошей заплатив тато за морозиво, ніж за цукерки. В першій дії нам потрібно знайти, правильно, вартість морозива. В другій дії ми будемо шукати вартість цукерок. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, наскільки більше грошей заплатив тата за морозиво. Який вираз можна скласти до цієї задачі? Правильно, до цієї задачі підходить вираз добуток чисел вісім і чотири відняти добуток чисел п'ять і три. Чим ця задача відрізняється від попередньої задачі? Правильно, ця задача відрізняється тільки ситуацією, а хід розв'язання однаковий. Склади за коротким записом задачу четверту. Тисни відео на паузу. Попрацюй самостійно. Склади задачу. Перевіряємо вашу роботу. У мене вийшла ось така задача. Для дитячого садочка купили сім м'ячів по десять гривень та дев'ять скакалок по вісім гривень. Наскільки більше грошей заплатили за скакалки, ніж за м'ячі? Ми розуміємо, що це складена задача на різницеве порівняння двох добутків. І ця задача складається з трьох простих задач. У першій простій задачі ми будемо знаходити вартість м'ячів арифметичною дією, правильно, множення.
В другій простій задачі ми будемо знаходити вартість дев'яти скакалок і також застосуємо арифметичну дію множення. В третій простій задачі ми будемо порівнювати величини. Наскільки більше грошей заплатили за скакалки, ніж за м'ячі. І нам потрібно від більшого числа відняти менше. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу, запиши задачу, короткий запис в зошит і розв'яжи задачу самостійно. А хто потребує допомоги, працює разом. Записуємо розв'язання. В першій дії ми будемо знаходити вартість семи м'ячів. Для цього нам потрібно ціну помножити на кількість. десять помножити на сім дорівнює сімдесят гривень. Вартість м'ячів. В другій дії ми будемо знаходити вартість дев'яти скакалок. Для цього нам потрібно ціну помножити на кількість. вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят дві гривні – це вартість скакалок. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, наскільки більше заплатили грошей за скакалки, ніж за м'ячі. І нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Поміркуйте, будь ласка, який вираз потрібно скласти до цієї задачі. Правильно, добуток чисел вісім і дев'ять відняти добуток чисел десять і сім. Робимо висновок. Сьогодні на уроці ми познайомились з одним іще видом складених задач. Це задачі на різницеве порівняння двох добутків. Ці задачі складаються з трьох простих задач. І в першій дії арифметичною дією множення ми знайдемо загальну величину першого випадку. В другій дії арифметичною дією множенням ми знайдемо загальну величину другого випадку. І в третій дії ми будемо порівнювати величини. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Застосуємо арифметичну дію віднімання. Зверніть увагу на схему виразу до задач такого виду. Фізкульт-хвилинка, зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи.
Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер два, сторінка п'ята. Заміни складене іменоване число простим іменованим, а просте іменоване число складеним іменованим. Працюємо усно з першим стовпчиком. чотирнадцять місяців – це просте іменоване число, потрібно замінити складеним. Ми знаємо, що один рік – це дванадцять місяців. Значить, тут дорівнює чотирнадцять місяців, дорівнює один рік і два місяці, адже чотирнадцять відняти дванадцять дорівнює два. Одна доба – чотири години. Це складене іменоване число потрібно замінити простим іменованим числом. Одна доба – це двадцять чотири години. Та ще чотири години – двадцять вісім годин. Один рік – сім місяців. Складене іменоване число замінюємо простим. Один рік – це дванадцять місяців та ще сім – дев'ятнадцять місяців. сім метрів – п'ять дециметрів. Це складене іменоване число потрібно замінити простим. В одному метрі десять дециметрів, а в семи – сімдесят дециметрів та ще п'ять – сімдесят п'ять дециметрів. Другий стовпчик чисел записуємо в зошит п'ять сантиметрів два міліметри. Це складене іменоване число треба перетворити у просте іменоване. п'ять сантиметрів – це п'ятдесят міліметрів та ще два – п'ятдесят два міліметри. три дециметра – п'ять сантиметрів. Це складене іменоване число потрібно перетворити у просте. три дециметра – це тридцять сантиметрів та ще п'ять – тридцять п'ять сантиметрів. сорок два дециметра. В одному метрі десять дециметрів. сорок два дециметри – це чотири метри і два дециметри. двадцять п'ять сантиметрів – це просте число, треба записати в вигляді складеного іменованого. Це дорівнює два дециметри і п'ять сантиметрів. Тисни відео на паузу. І останній стовпчик чисел запиши і виконай завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. Розв'яжи рівняння.
п'ятнадцять відняти k дорівнює дев'ять. Це просте рівняння, і ми його розв'яжемо, давайте усно. Невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. К дорівнює п'ятнадцять відняти дев'ять. К дорівнює шість. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. п'ятнадцять відняти шість дорівнює дев'ять. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять. дев'ять дорівнює дев'яти. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Наступне рівняння двадцять чотири поділити на b дорівнює сімдесят два поділити на дев'ять. Це ускладнене рівняння. Записуємо його в зошит. двадцять чотири поділити на b дорівнює сімдесят два поділити на дев'ять. Ми розуміємо, що праворуч є у нас числовий вираз, який ми можемо обчислити. сімдесят два поділити на дев'ять. Це дорівнює вісім. двадцять чотири поділити на b дорівнює вісім. Ми отримали просте рівняння, де двадцять чотири – це ділене, b – дільник, вісім – частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. B дорівнює двадцять чотири поділити на вісім. B дорівнює трьом. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. двадцять чотири поділити на три дорівнює сімдесят два поділити на дев'ять. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім, а сімдесят два поділити на дев'ять також вісім. Ми отримали вісім дорівнює восьми. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь B дорівнює трьом. Наступне рівняння записуємо в зошит. Записуємо наступне рівняння в зошит. P додати сім помножити на шість дорівнює п'ятдесят один. Це ускладнене рівняння, де один із компонентів є числовим виразом. P – це перший доданок. Добуток чисел сім помножити на шість – другий доданок. І сума п'ятдесят один. Числовий вираз сім помножити на шість ми можемо з вами обчислити, це дорівнює сорок два. P додати сорок два дорівнює п'ятдесят один. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент – перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. P дорівнює п'ятдесят один відняти сорок два. P дорівнює дев'яти. Це є розв'язок рівняння.
Робимо перевірку. дев'ять додати сім помножити на шість дорівнює п'ятдесят один. сім помножити на шість дорівнює сорок два, а дев'ять додати сорок два – п'ятдесят один. п'ятдесят один дорівнює п'ятдесяти одному. Отже, ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь P дорівнює дев'яти. Тисни відео на паузу і розв'яжи просте рівняння тридцять відняти С дорівнює вісімнадцять, де невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Запиши розв'язання рівняння самостійно. Підсумок уроку. Розгляньте піраміду знань і оцініть свою роботу на уроці. Урок завершено. Дякую за роботу.